Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, сіємо пшеницю 7 вересня. Що хочу сказати. Отакі штуки ми зробили три наших машини, переробили на маніпулятори. Я вам скажу, дуже-дуже корисно і вчасно переробили, тому що завжди не вистачає маніпуляторів, мається на увазі JCB, Manitou, не вистачає постійно. І щоб цього не сталося, найкраща умова — це використовувати такі маніпулятори на полі. Кожен з вас знає, що в період посівної кампанії у вас постійно є потреба в маніпуляторах або в загрузчиках. Вам як не насіння треба грузити. Добре, що у нас РКД там в бочках, да, там він привіз, перелив за допомогою мотопомпи і все. Якщо у вас ще, наприклад, проблема з цим, з добривами, да, що треба ще сухі добрива, тобто вам треба як мінімум два види добрив вивести, добриво вивести на поле, треба насіння вивести, тобто у вас як мінімум дві складових, що вам треба менеджерити, да, і завантажувати. І от оці маніпулятори — це дуже класна інвестиція, на мій погляд. Ну а ще краще — це РКД. Ми використовуємо тільки лише РКД для наших посівів. Пшениця, ріпак, кукурудза, соняшник. Ми повністю сидимо на рідких добривах, самі їх виготовляємо, самі відповідаємо за якість, собі гавна не робимо точно. Ось бачите, заправилось, ну, 5 хвилин, ну максимум 10 хвилин. І може їхати сівалка, далі продовжувати сіяти. Бачите, така історія. Так що підписуйтесь на канал, успіхів вам!